Добрий день, шановні учні. Сьогодні у нас узагальнюючий урок. Мета нашого уроку – це узагальнити і закріпити вивчений матеріал. І я хочу звернути вашу увагу на комп'ютер, де представлена наша інтелектуальна гра, яку ми з вами сьогодні проведемо. Розробники цієї нашої інтелектуальної гри – старший клас нашої школи. Гра називається «Ерудит». І для того, щоб розпочати нашу гру, ми поділимося на дві команди. Ну, у нас сили трішки нерівні, тут у нас два хлопці, і Коля, мабуть, перейде на цю сторону, а Аліна перейде сюди. Будь ласка, поміняйтесь місцями. Так? Отже, я вважаю, що тепер сили наші будуть рівні. Для того, щоб розпочати нашу гру, потрібно придумати назву команди і капітаном команди. Для цього дається вам проміжок часу невеличкий, для того, щоб придумати назву команди. Час пішов. І капітанів також. Я бачу, ця вже команда, назва і капітан є. Ця команда вже є, да? Будь ласка, ваша назва команди. І ми їх запишемо зразу на дошці. Глобус. Глобус. І ваша назва команди?
Земля.
Земля. Дуже чудово, все пов'язано з географією. Отже, назви є і капітанів, будь ласка, ви не сказали глобус. Микола і тут Іван. Чудово. Звернемо нашу увагу на комп'ютер. У нас є з вами 8 рубрик, де в кожній рубриці міститься по запитанню. Найсаме просте запитання – це 10 балів. Найсаме складніше запитання – це 50 балів. Давайте ми з вами прочитаємо наші рубрики. Отже, перша рубрика, Микола.
Природа.
Природа. Друга.
Вода, вода.
Вода, вода. Третя, Настя.
Життя.
Життя. Четверта.
Самий-самий.
Самий-самий. П'ята.
По материках та океанах.
Шоста. Іван.
Неспокійна планета.
І у нас ще залишається що за рубрика, Микола?
Повітря.
Повітря і остання чудеса загадкові.
Чудеса.
Отже, для того, щоб розпочати нашу гру, потрібно, щоб якась команда розпочинала першою. Для цього я вам задам простеньке запитання, і та команда, яка буде знати відповідь, піднімаємо руку. Отже, питання дуже простеньке. Найвища точка України. Отже, у нас вже є відповідь. Микола?
Говерла.
Правильно. Отже, глобус розпочинає нашу першу гру. Будь ласка, команда, вибираємо запитання з рубрики. Що ви вибираєте?
По материках та океанах.
А рівень запитань 10 балів чи 50?
10.
10. 10. Чудово. Відкриваємо наше запитання і читаємо. На якому континенті немає рік? Час пішов. Є відповідь у глобуса.
Антарктида.
Зараз перевіряємо вашу правильну відповідь. Так, дійсно, це Антарктида. Ваша команда приносить 10 балів. Зараз ми переходимо до команди Земля. Отже, вибираємо рубрику і кількість балів.
Природа і
Природа, так, є природа і 20.
20. 20.
Тобто Земля у нас вирішила відірватись від глобуса на 10 балів. Отже, читаємо наше запитання. Команда Земля читає їхнє питання.
Що за диво, за краса, кольорові ворота в нас з'явились на шляху, диво дивне, як пройти, в них ніяк не війти.
Для цього у вас є хвилина роздуму. Час пішов. Є відповідь у команди Земля. Будь ласка. Веселка. Перевіряємо вашу правильність відповіді. Дійсно, ви бачите на зображенні, це веселка. Отже, ваша команда Земля набирає 20 балів. Переходимо до команди Глобус і повертаємося до наших головних рубриків. Що вибираєте зараз?
Повітря. Давайте краще виберемо життя.
Ви точно вибираєте життя. На які?
20.
20.
20. Відкриваємо наше запитання. Острів, на якому живуть самі маленькі мавпочки.
Самі маленькі мавпочки.
Час минає. Отже, відповідь ваша.
Мадагаскар.
Мадагаскар. Перевіряємо вашу відповідь. Дійсно, це Мадагаскар. Отже, команда Глобус приносить скільки балів?
20.
20.
20 балів. Переходимо до команди Земля. Отже, повертаємося до нашої рубрики.
Коля такий умний, я не знаю.
Отже, команда Земля вибирає наступну рубрику. Яку?
Повітря.
Повітря. Скільки?
20.
20. А можливо, на більше хочете? Ні, да? 20. Отже, читаємо наше запитання. Яких елементів погоди і використовуються ці прилади? Час пішов.
Ну да.
Думаємо.
Напрямок.
Отже, час минає, і команда Земля дає нам відповідь. Отже, що це за прилади? Хто вас відповідає? Іван, да?
Ми не знаємо.
Що це за прилади? Не знаєте.
Ми знаємо.
Відповідь на дане запитання у вас є, Земля?
Ми тільки знаємо, що флюгер вимірює напрямок вітру.
Так, а інший прилад? Відповіді нема. Перевіряємо правильність відповіді. Отже, дійсно, флюгер для вимірювань напрямку вітру. А цей прилад не була дана відповідь. Отже, запитаємо команди «Глобус». Чи дозволимо команді «Землю» оцінити тільки в 10 балів?
Да.
Да. Значить, команда «Земля» тільки опрацює 10 балів. Подивимося на нашу дошку. Ми бачимо, що команда «Глобус» у нас набрала 30 балів і команда «Земля» також набрала 30 балів. У нас часу залишається не дуже багато і перейдемо до останніх запитань. Останні запитання у нас будуть вирішальними. Яка команда у нас набере більше балів та і стане переможцем. Отже, зараз у нас вибирає команда «Глобус». Будь ласка, який вибираємо з вами напрямок руху?
Неспокійна планета.
Неспокійна планета.
Неспокійна планета. Скільки беремо?
50.
50.
50. Вирішили відірватися. Отже, читаємо наше запитання.
На гора Японії.
Священна гора Японії. Час пішов. Час пішов.
Як не ж?
Отже, команди глобусів є відповідь. Це гора
Фундзі.
Фудзі. Так? Отже, перевіряємо правильність відповіді. Це гора Фудзіяма.
Я ж тобі, Коля, казала.
Відповідь Фудзі і Фудзіяма невірна. Команда Глобус. Команда Глобус у нас отримує 0 балів. Переходимо до команди Земля. Команда Земля, вибираємо
Вода, вода.
рівень. Вода, вода. Скільки вибираємо балів?
10.
10. Команда Земля вирішила заробити тільки 10 балів. Читаємо наше запитання.
Ні вода, ні суша, на човні не перепливеш і ногами не проб'єш.
Отже, час пішов. На роздуми у вас одна хвилина.
Коля сказав.
Невірно. Не скажу.
Ти Коля не каже. Коля казала, та
Час минає. Отже, команди Земля є правильна відповідь чи нема? Отже, команда Земля відповідає.
Команда Земля. Є ще в нас якісь варіанти? Жодного нема, так? Можливо, команда Глобус знає відповідь?
Да.
Да? Що це буде, Микола?
Наверное, це болото.
Болото, ти вважаєш, так? Перевіряємо правильність відповіді. Дійсно, це болото. Отже, попитаємо команди Земля. Будемо зараховувати цій команді 10 балів?
Да.
Да, команда згодна, щоб зарахувати 10 балів Глобусу. Отже, з вами ми підведемо зараз підсумок. Команда Глобус у нас набирає скільки балів?
40.
40 балів. І команда Земля у нас набирає 30 балів. Отже, сьогодні у нас на уроці переможцями нашої гри є команда Глобус, яка набрала 40 балів. Сьогодні ви з вами показали кращі результати вашої діяльності. І команда Глобус отримує по 12 балів. Отже, команда Земля також отримує 11 балів. Я на цьому урок ми з вами будемо завершувати. На канікулах побажаю вам гарного відпочинку. І та команда, ті учні, які слабо орієнтувалися в запитаннях, більш детальніше ознайомитися з цими запитаннями. І зустрінемось після канікул. До побачення.
До побачення.